Це не біда, це не біда, це дріб'язок.
Правда. Е, біда.
Ближче до справи.
Люди, люди е, за двісті гривень продаються, продаються, а люди совісні і
Вони підкуповують.
Я, дай я скажу.
будуть за нього проголосувати.
Олег Валерійович, навіщо?
Підожди, дай, дай докажу. Значить, е, Олег, Мамалига, його теж поважають у нас. Поможи, він оттягне якийсь процент голосів. Поможіть нам.
Проводити.
Не крадіть голоси у нас, Мамалига, хай
Люди, люди.
Ні, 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 ні.
не краде голоси.
Має, має виграти опозиційний кандидат.
Так, стоп.
Ні в якому разі не Поплавський. Я думаю, що не, е, всі опитування показують, що Булатецький виграє з великою перевагою.
То треба брати і піддержувати.
Мамалига може вкрасти голоси. Один голос може вис- не вистачить.
Ні, ні, він може, він неправильно. Кожен голос на вагу золота.
Один голос може не вистачить. Будь ласка, щоб не вкрав голос.
Давайте, давайте, давайте зробимо так. Зараз ми проведемо, зараз ми проведемо перемовини із Мамалигою і, можливо, і приймемо завтра таке рішення.
І наша повага ще більше буде до вас. Наша буде ще більша повага.
На, на От, я от Миколі кажу, що я бажаю вам перемоги.
Депутат недоторканний, недоторканний.
Я впевнений, що ви переможете і що ми разом у Верховній Раді будемо ту регіоналівську банду гнати далі, ніж
Тільки так.
Тільки, тільки так.
бачили.
Олег, приїдь в
Якщо так, то
Вашими вилами,
Черкаси.
І можете, слухайте, є ще час по телебаченню покажіть, щоб
вилами вашими.
Олег, Олег,
показали.
Що зробите для нього?
приїдь в Черкаси.